Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви всі, мабуть, чули, десь приблизно тиждень тому була заява Мединського, що е, передаються, здається, шість тисяч тіл загиблих військовослужбовців. Тобто передає Україні, Росія передає Україні. Мені е, скинули е, повідомлення, що тисячу двісті, здається, там, я зараз не, не, не бачу, бо дуже дрібний шрифт. Ось, не хочу просто включати е, відео, яке мені прислали, тому що, ну, YouTube може забанити чужі відео. Е, здається, TikTok, а можливо, ні. Гаразд. Е, тобто на кордоні є тисяча двісті тіл українських. І е, наша сторона не приймає їх, м, обґрунтовуючи це, ну, нам це, звичайно, не говорять, але вони ж там між собою з, з Рашкою спілкуються. Тобто, що ходять чутки, що влада не бере ці тіла через те, що немає можливості виплачувати тим усім загиблим. Ось, якщо повернуть їх тіла, значить людина загинула, потрібно якісь компенсації, якісь е, виплати. Е, будь ласка, вас попрошу, хто що про це чув, будь ласка, напишіть е, під цим відео. А я зараз зроблю розклад, тому що мене питають, це ІПСО? Невже це правда, що наші не беруть тіла? Мої дорогенькі, кому потрібна приватна консультація, звертайтеся, під цим відео є закріплений коментар або в інфобоксі. А ми поїхали, дивимося, це правда, що наша сторона не хоче повертати через виплату, бо це великі кошти. Чи дійсно це правда? Тут дуже спірне питання. От, бачите, і зразу кошти випадають, дійсно. Договорняк. Ну, ви знаєте, давайте так, дійсно кошти. Але, дивіться, в кінці йде карта, ніби, ну, хтось скаже, це може прочитати по незнанню своєму, сказати, що це ІПСО. Якби ця карта була ось тут, так я би сказала, що це ІПСО. Все. Але у нас на дні колоди йде дев'яточка монет. Дев'яточка монет – це величезні гроші. І їх потрібно, в, от люди будуть вибивати за своїх рідних, за своїх коханих, розумієте? Ось. І це багато. Ця карта говорить, влада не може визначитись. У влади, ну, скажімо так, е, роздрайв. Стільки грошей, вони не, це для влади, це от, розумієте, це багато, вона не може визначитись. Всім вона не може дати.
Ось. Тому це правда, це не ІПСО. Була би ця карта ось тут, я би сказала стопроцентово ІПСО, але ні. Дуже важливо, де карта впаде. Навіть важливо, чи вона ось тут впаде, чи вона тут впаде, в якій послідовності. Але тут стопроцентово було би ІПСО. Розумієте? Тому що е, на дні колоди це завжди, от як у мене, дно колоди – це чорний стіл. Бачите, ось чорний стіл. Які би я тут не клала декорації, чорний стіл заливає, залишається чорним. І, в принципі, я хотіла поміняти на світлий, не міняю, тому що поки що у нас війна. От мені а, не хочеться міняти, у мене є інші, можу на червоний покласти, розумієте? Ось, це і є фон. А фон тут іде гроші і великі гроші. А влада, бачите, вона удавиться і копійки не дасть. Дуже важко вона виплачує гроші. Оця карта взагалі говорить, вона так важко, за ці гроші треба так вибивати і оббивати пороги, це ви всі знаєте. І нехай хтось мені напише, що я пишу ІПСО. Туди ви російське ІПСО. Ось якось так. Тобто, виглядає так, що дійсно це правда. Виглядає, що це правда. Давайте так, подаля, подальша доля е, цих, навіть не тіл, давайте скажемо тіл наших захисників, наших військових. Там, можливо, і жінки є, не тільки чоловіки, там, можливо, і закатовані є. Але я думаю, що закатованих вони не, не дуже то й повертають. Дивимось, доля цих тіл, які не хоче повертати наша влада. Яка їхня доля? Ну, це треба буде вибивати. Це великі гроші. І дуже, дуже за них треба постояти, скажімо так. Дуже постояти. Так. Але в мене таке враження, що їх повернуть. Все ж таки їх повернуть. А, дивіться, розголос. В першу чергу, ось ці карти, вони говорять розголос. Повинно бути, ем, і ця карта теж говорить розголос, розголос. Розумієте, ви повинні про це говорити, ви повинні вимагати. Оце, до речі, говорить, вимагати цих тіл, вимагати їхнього повернення. Ось. І виглядає так, що можна їх буде повернути. Результат дивлюся. Ще дивлюся результат. Дуже важко, дуже важко, дуже важко. Але виглядає так, що їх, давайте я скажу відверто, не всіх повернуть. Хто буде ходити добиватися, хто буде знати, що там є його родичі, будуть ходити і добиватися. Але, відверто вам скажу, грошей, можливо, не доб'єтеся. Бо ці карти показують, що влада беземоційна, їй наплювати на вас. Ось якось так.
Мало повернуть. А, можливо, поступово. Ви розумієте, що Росія може ще затребувати, як би це сказати, це має як гачок ще. Тобто, чим довше вони тримають, розумієте, вони можуть затребувати за це як, як, якусь таксу, якусь, я не знаю, як це сказати, якісь кошти, якісь ресурси і тому подібне. А влада, я не бачу, що вона дуже чухається. Давайте я ще на владу подивлюся. Що збирається робити з цим влада? Запитаємо так. Бачите? Це на дні колоди, як я вже пояснювала, дно колоди, обман, крадіжка, розрахунок. Ось. Але у нас, розумієте, мало того, от вони будуть від цієї теми відходити. Для них це занадто великі гроші. Коли оця карта випадає, тобто печалічка, я не бачу, щоб влада, влада дуже, скажімо так, важко, дуже важко зі своїми грошима. Дуже маленькі виплати будуть, дуже за ними треба ходити, вибивати. Але влада, я не бачу, що вони хочуть їх повертати. Це не повернення, це навпаки улізнуть від цієї відповідальності. Тобто відійти від відповідальності, як мога більше обікрасти український народ, і їх це не хвилює. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто це не ІПСО, це дійсно правда. Можливо, не е, сума, можливо, не така, трошечки забільшена, можливо, сума, або навпаки, заменшена су, е, число е, цих тіл. Ось, ось якось так. Але все рівно жахливо. Жахливо. Гаразд, мої дорогенькі, кладемо вподобайки, пишіть коментарі. Ось, звертайтеся за послугами, кому потрібні, консультації. І бережіть себе, мої любі. На все добре.